Всім доброго дня! У нас сьогодні з вами нарешті Ізраїль, ізраїльські прикраси, срібло 925 проби. Ось такі сережки з лабрадорчиками маленькими. Маленькими-маленькими, такими типу хрестиками. Вони не так сильно світяться, але трошки іризація в них є. Замочки. Приблизно розмір 4,5 разом з замочком. Ось такі масяньки і легенькі, 850 гривень вартість. От, вони класні, просто маленькі, легенькі, така тут робота. Дуже красивий перстень з янтариком, 1150 гривень вартість. Тут ось така шинка, жовтий медовий янтарик, бурштин. Ось така текстура самого камінця. Просто показую, щоб ви побачили, як це виглядає приближено. Приближено макрозйомки. 17,7, я б сказала, розмір каблучки, це може на 17,5. Розмір камінчика 17 на 17. 17 на 17. Ось такий. З сережок у мене зараз небагато варіантів. Зараз покажу, є ось такі невеличкі 1250 гривень. От. Тут один такий медовий, або просто жовтий, а другий жовто-коричневий. Зі срібними такими кульками по, як це сказати, <laughs> в самому камінці. Вони також легенькі. І ось такі сережки-палички з лабрадорчиками квадратними. Вони також легенькі. Тут довжина 6 см. Маленькі-маленькі лабрадорчики до 5 мм. Але красиво світяться.
Ось такі манюнькі, 1050 гривень. Далі наступні сережки тут 9 грамів на обидві, ось такі з незвичними лабрадорами. 1850 гривень вартість. І тут замочок також так незвично зроблений. Красиві лабрадорчики десь у нас тут 16 мм, повністю 5,5 довжина. Синій такий насичений колір. Ось такі сережечки, також вони легенькі, в принципі, невеличкі, але довгі, 6 см довжина, камінці кіаніти красивого кольору, камінці закриті. 1150 гривень вартість. Ось такі маленькі, точніше легенькі. І трошки крупніші з лабрадорами сережки-хрестики. 1150 гривень. Ось такі тут лабрадорчики. Зараз скажу вагу, бо ці прям вже вага трошки відчувається. Не так сильно, 4,3. Ну, все одно 8,6, в принципі. Якраз нормально 5,5, сам хрестик приблизно 3,7 з ось цим вушком підвісним. Ось такі камінці закриті. Тут сьогодні у нас, в принципі, не так багато прикрас, але я додам з минулих відео. Далі ось такі сережки. Тут самі камінці яскраві, але по камінцям, ну от камінці такі не ідеальні. От я, може, десь трошки відчуваю, але воно більше всередині. Ну, це сам камінець такий, що ж я можу зробити? Але тут красиві вони бувають чи з іншими камінцями, от з перлинками цікаво, на мій погляд, і десь можна його єднати з таким намистом з перлів. Але сам камінь, от, він в нього класна ірізація. Так донизу не світиться, якщо так дивитися, синій, синій красивий колір. 1700 гривень вартість.
Далі комплект з шерлом. Саме комплект вартість 2500 гривень вартість. Так, тут ось такі камінці, таким чином зроблені. Зараз подивимось вагу сережок або однієї сережки. 6,7. Це у нас 13,5 на обидві сережки. Просто досить важкий. Ну, сам шерл, він нелегкий, але він тут тоненький. Він невеличкий і тоненький. 11 мм, а повністю висота сережки 5 см. Позаду ось так. Закрито. Ось такі також сережки <laughs> трохи інопланетянські, як і лабрадори. Ну, досить незвично. Одні сережки з очима 1350 гривень вартість. Тут такі оченята. В принципі, іризація в них є, не сильно, але видно, що це лабрадорчик. 4,5 см висота. Ось такі оченятка, вони не важкі. Далі сережечки з лабрадорами та перламутром 1350 гривень. Вони коротенькі. Лабрадорчики ось такі. 5 сантиметрів висота, довжина. Ось такі маленькі адулярчики, 1200 гривень вартість. Вони такі, як сіруваті, можна сказати, довгенькі, але вони не важкі. Довжина 5,5. Позаду. Красивий колір камінців, в принципі, мені подобається. Цей трохи світліший, якщо так придивлятися, цей темніший, але різниця, ну, не цей, як сказати, <laughs> не суттєва. Ну, на мій погляд, а на ваш ви дивіться, тут буквально в тон.
Наступні з кіанітами 1700 гривень, ось такі. Коротенькі. Тут 4,5, ні, 5 сантиметрів. Ось такий замочок. Також інопланетські трошки. Може і не трошки, може, в принципі, <laughs> нормально. Інопланетські. Так, наступні 1200 гривень з янтариками. Ось такі. Тут бурштин, в принципі, прям схожий, бо якщо дивитися, то у нас там жовтий, там ще якийсь. Тут він такий, як більше до того, як ми звикли. Невеликого розміру, міліметрів 12, я так думаю. Може трошки не 14. Модель легенька, тут фіаніти дорожкою. Ось такі елементи подвижні. Каблучка у 18 розмірі, тут штучний опал та клякса, накладка 375 проби. 1350 гривень вартість. Ось така каблучка хвильками побігла. Так, у нас буде ще одна індійська самотня підвіска 1250 гривень. Тут адулярчик напівпрозорий, тут білий, тут краєшок напівпрозорий. 1250 гривень. Вона невеличка. До чокера, до шпінельки, може, у вас є з кульками по центру, або, в принципі, до топазового підійде, до ланцюжка, до чого завгодно. Хочу показати одну ниточку красивого топазу, набрану на біжутерію. Ще раз, це не срібло, тут на біжутерії. 43 см плюс подовжувач, коротка досить така. Але топаз білий, красивий, з включеннями. Деякі намистинки мають більше включень, десь менше, але всі з включеннями. На біжутерії 850 гривень вартість. Така, до речі, прохолодна, 5 міліметрів. Крупненька, дуже красиво буде до Новорічного наряду. <laughs> Я жартую. Ну, в принципі, як вам самій подобається. Просто на оголену шию буде дуже красиво переливатися. От, класно, що вона коротка. Вона випадково знайшлася, якщо що. Так, у мене, в принципі, білі топази не лишаються. Далі. Так, мене просили адуляри. В мене зараз, я поки знайшла тільки маленькі. Великі, може, комусь віддала, я так думаю. 1700 гривень маленький ось такий. На біжутерній фурнітурі адулярчики красиві, світяться, красиво переливаються. До 6 мм камінчик. Воно виглядає як жгутик. У мене також такі є, в мене трошечки крупніші. Їх дуже люблю. От, стараюся в них не спати, хоча іноді дуже хочеться. Не можна, бо тут ювелірний трос. А, ні, тут ниточка. Ну, хоч ниточка все одно не можна. У мене на ювелірному тросі, здається. От. То ювелірний трос, він ще швидше потре намистинку. Ниточка просто сама може перетертись, тому теж не треба спати в них. Я весь час на цьому акцент роблю, просто в мене були дівчатка, які спали в намистах. Я розумію, бо я також камінці не дуже іноді хочу знімати, але просто це сильно укорочує життя самому намисту. Тому це краще або на тумбочку поруч, або поруч з собою, або під подушку якось класти, але щоб не на собі. Ну, під подушку також такий собі варіант, бо будете крутитися, вони ще, ну, ще їх зачепите. Да що завгодно може бути. Може бабайка прийти та їх вкрасти. Або зубна фея. Так, у нас є один смарагд, який ще поки є на біжутерії 48-49, якби я ще вміла рахувати. 1400 гривень – це останнє намисто, от більше такого в нас не буде смарагду. Тому, може, кому треба. І я ще обіцяла, боже, я як в школі. У мене ще є комплект зі смарагдом. Ні, тут його нема. А де він?
От я ж кажу, бабайка є, які прикраси стьоп і все, і нема. Так, власне, останній комплект зі смарагдами такого самого кольору, такої якості. 18,5 розмір, трикутнички ось такі. 2500 гривень. Може на тон темніший, але в принципі до комплекту може бути. Тут ще огранка така шахматна. Так, це вже Індія в нас пішла. Ізраїль поки що закінчився. Не зовсім, але на сьогодні закінчився. Так, ще топаз на ниточці світлий, такий світлий, світло-блакитний. 42 сантиметри, 850 гривень. Тут 3,5-4 міліметри. Він світлий, майже білий. На ниточці, на біжутерії. Або тоненький, 42 см, ось такий, 700 гривень вартість. Також цей на біжутерії. Такий самий на сріблі 950 гривень. Тут такий синій, більше синій. По центру є кулька для підвісочки. 44 сантиметри, а срібний у мене 42-43 сантиметри. Тут ось такий замочок на ювелірному тросі. Вони обоє на ювелірному тросі, тільки різна тут срібло, різний метал, а тут біжутерія. От яка між ними разниця. Колір, а в них однаковий, але буває ще в нас на тон світліший. Такий самий дрібненький, тут буквально 2 мм. Тільки світліший. Кульки, де срібний, там кульки також срібні. Де біжутерія, кульки також біжутерія. На вигляд однаковий. Матеріал різний. Така у нас історія. <laughs> Вибачте, боже мій, 18 хвилин. Я бажаю вам гарного, приємного дня. Сподіваюся, що настрій буде сьогодні, якщо не чудовий, то хоча б нормальний. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення.